О, є? Ха-ха-ха! Чоловік на годину. Що за фігня? Чого на годину? Чого на півтори, на дві? Що на годину? Що годину можна робити? Три хвилини, я розумію, що годину? Що це за фігня? Ні, якесь це. Так, сантехнік недорога, це реклама. Далі. Чоловік голяка стрибав у місті Івано-Франківську. Фото і відео докладається. Дивимося. А ну, вибачайте, Мікі Маус такий. Ну, встаньте. Встаньте, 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 встаньте. Так, вуса ваші прекрасні, але тепер поверніться, щоб зал подивився на вуса. Так, встаньте, ще, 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 ще. Ні, не ви! Не той. Так, далі що? Дивимося. Компанія «Мужик без проблем». Звучить амбітно, мужик без проблем. Труп чи що? Хіба бувають мужики без проблем, ну дивимося. Знаєте, в нашій компанії ви можете замовити чоловіка, надати йому зовнішній вигляд, зріст, статуру, колір очей, колір волосся, все, що ви хочете. Ви тільки маєте скинути нам портрети чоловіків, які вам подобаються, і ми... Ваша мрія буде біля ваших ніг. Так. Зараз. М. Це, це воно, це воно, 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 воно. Так, треба замовити, треба замовити. Давайте підказуйте, які риси характеру мають бути в чоловіка, які підійшли би мені. Чуйний ще. Добрий ще, сексуальний ще. Щедрий. Який? Що, що зі... Смішний, добре, ще. Надійний, ще, сильний, добре. Так, тепер, тепер мені треба портрети. Які чоловіки у нас ідеальні? Які? Хто, хто? Карі очі. Хто ідеальний чоловік для нас? Хто? Прізвище давайте які. Їм треба закинути портрети. Хто? Гнатковський, хто це такий? Хто ви такий? Ви його знаєте, я його ні, не знаю. Хороший чоловік? Хто це сказав так? Так, Гнатковський. Прізвище навіть непогане, Гнатковський. Гнатковська, звучить гарно так. Так, ну він хороший такий, нормальний, так? Да? Красивий, смішний. Ладно, беремо. Хто ще? Мало, там треба портрети більше. Хто ще? Цимба... Цимба... Не знаю, чи я в його підійду йому, але нехай буде і Цимбалюк. Мама моя дорога. Ви знаєте, я не можу бути друга леді. Хто, хто ще? Скрі... Скріпін? Скріпін чи Скрипін? Рома? Ладно, беремо Рому Скрипіна. Хто ще? Бред Фірма пішла? Бред Піт? Окей, хто ще? Іво Бобул. Хто це сказав?
Ні, ну це, це вже ближче. Іванова! До речі, в нього квартири ж вроді нема, там щось сказали. Ну тут, пожалуйста. Так, Іво Бобул, хто ще? Гіга? Хто це сказав? Ви? А ну встаньте, хай подивиться, хто мене любить. Степан Гіга. Добре, хто ще? Ну давайте. Зібров. Маріну куди? Ладно. Усік. Так, хто ще?
Залужний!
Хто хто?
Залужний!
Боже, Федорович, вас пам'ятають, люблять. Ви знаєте, чекайте, з Залужним розберемося. Е, Залужний це, звісно, тема, але давайте так, я одразу Буданов, Залужний, Сирський, всі-всі-всі військові, всі хлопці, дівчата, ну, хлопці, в моєму випадку чоловіки. Я беру самовідвід, бо це святі.